Я хочу наголосити, що 700 днів тому слово «українська лють» стосувалося виключно російського агресора. Було абсолютно виправданою і справедливою. Друге, я був здивований, що зустріч з бізнесом не прокоментувала влада. Хоча особисто в мене питань немає, тому що вони, всі учасники зустрічі з бізнесом з боку влади, не мають аж ніякого впливу на силовиків і є просто ширмою для того, щоб спробувати відвести лють бізнесу від того центру, де приймаються ці рішення. А третє, я можу лише підтвердити, що позиція бізнесу, в тому числі і учасників цієї зустрічі, була абсолютно об'єднана і жорстка, які готові були вдатися відповідно до заяви маніфесту 42. До речі, це не тому, що 42 учасника, <clears throat> в тому числі серед них був Мазепа і Concord Capital, а тому, що це 42 стаття Конституції, яка гарантує для підприємців свободу ведення бізнесу. І тут у нас була спільна заява, що український бізнес вимагає припинення свавілля силовиків по відношенню до української економіки. Я можу наголосити, що ми маємо не допустити це в майбутньому, ми маємо законодавчо врегулювати відсутність можливості силовиків вдиратися до бізнесу. І мені байдуже, чи це є обшуки без санкцій суду, зась, заборонено. Чи це затримка, арешти без санкції суду, а потім легітимізація цього. Ми бачили, як Печерський суд легітимізував це по відношенню до Мазепи. І третя позиція, що має бути так, що якщо це господарський спір, то там не має бути кримінальних справ. А завжди в суб'єкта господарювання має бути можливість задепонувати, покласти резерв на те, що кажуть, що був нанесений та чи інша шкода, і переходити в господарський процес. Ні в якому разі не треба розв'язувати руки силовикам, тому що це повністю вбиває мотивацію інвестувати в Україну. Одної статті, а їх було багато, починаючи від Блумберга і закінчуючи Рейтерсом, в усіх провідних засобах масової інформації світу було достатньо як потужне щеплення проти того, щоб хтось йшов інвестувати в Україну. І ніякими інвестиційними нянями, ніякою комісією, яка буде шукати компроміси, цю ситуацію не виправити. Єдине – це верховенство права, незалежні суди, силовики, які чітко знають, що вони не мають права вдиратися до бізнесу, тому що сьогодні, так само, як і наші воїни потребують захисту, так само, як і наші тимчасово переміщені особи, так само, як і родини загиблих і постраждалі під час обстрілів, бізнес також потребує нашої єдності, нашої солідарності і захисту. І я думаю, що зараз це було чудово продемонстровано. Дуже сподіваюся, що влада з цього зробить необхідні висновки і уроки. А нам, ще раз скажу, і завершити я хотів би на словах, нам потрібна єдність. Єдність навколо Збройних сил. На фронті відбуваються дуже-дуже складні процеси. І якщо не буде продемонстровано відповідальне ставлення і єдність навколо Збройних сил, ситуація значно погіршиться.